Доброго дня, мене звати Валерія, мені 37 років. З моїм чоловіком ми одружені 5 років. Намагалися завагітніти ми з ним з 2020 року. Також ми пробували завагітніти по платній програмі, але, на жаль, в нас не вийшло. А також від наших знайомих та друзів ми дізналися про медичний центр матері та дитини. Приїхали на консультацію до лікаря Микитюка Олександра Володимировича. Він виявився дуже класний, висококваліфікований лікар. По результатах аналізів наших, які були до цього, по результатах УЗІ лікаря, він запропонував нам пройти ЕКЗ по державній програмі безкоштовно. Нас це дуже вразило. Ми не знали, що в приватній клініці така програма існує. Для того, щоб пройти державну безоплатну програму ЕКЗ, достатньо тільки мати невеликий набір аналізів, УЗІ, консультацію з лікарем. Олександр Володимирович порадив нам просто звернутися до сімейного лікаря, взяти направлення. Сімейний лікар нам видав направлення буквально за 5 хвилин у Вайбері. Я відправила це все повідомлення своєму лікарю, і вже буквально за пару днів мені підтвердили, що я можу пройти комісію на підтвердження безоплатного лікування безпліддя. Комісія пройшла спокійно з лікарем-терапевтом, з моїм лікарем, який мене підтримував в цей час. Терапевт задавав дуже багато запитань, вони легкі, непроблемні, вимірював тиск, надавав обов'язкові поради, а також дати додаткові аналізи, якщо по вашому здоров'ю є якісь питання. І тоді через буквально день мені підтвердили, що все добре і я можу йти по безплатній програмі ЕКЗ. Дякуючи моєму лікарю та персоналу «Мати та дитина», після перенесення ми нарешті через тиждень побачили на тесті на вагітності бажані дві полоски. А також здавали тест на ХГЧ, який вже 100% підтвердив, що я вагітна. Сьогодні я була на плановому УЗІ моніторингу вагітності. Вагітність 8-9 тижнів протікає дуже чудово, все добре. І також сьогодні вперше я почула серцебиття своєї дитини. Тому не зволікайте, не переживайте, приходьте до центру «Матері та дитина». До вас знайдуть підхід лікарі, допоможуть вам, все буде добре. І я бажаю всім жінкам почути завітне «мама».